Так, є 50 бамперів різних моделів до продажу. Є оптові ціни, є роздрібні ціни. Кого цікавить, можете звертатися. От, Hyundai i30, Citroen C3, Kia, Fabia, Suzuki Vitara, Passat B5. О, цей буде дуже дешевий, тому що він під пайку, під ремонт. До речі, ми таку пайку теж виконуємо. Якщо будете нас купляти, то відносно буде ще знижка на ремонтні роботи, пайка, демонтаж, монтаж, встановлення, малярка, поліровка. Це теж якийсь Suzuki. Там Vitara знову ж. Ford, скоріше всього, Transit. Kia Sportage. Так. Так, так, так. Toyota Pro Ace. Pro Ace 2. Seat Ibiza. Volkswagen Outback. Так, 202, ні, 203 Mercedes. Passat B6. Volkswagen Golf 6. Nissan Juke. Volvo XC60. Citroen Xsara Picasso. 203 Mercedes. Land Rover. Fiat Grande Punto. Ну і багато чого іншого. Можна і під замовлення до інших моделей. Шкода Octavia, Ford Focus. Одним словом, є багато чого цікавого і дуже дешева ціна на опт. Так що звертайтеся.